Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні двадцять сьоме березня, понеділок, сімнадцята тридцять дев'ять, і я роблю розклад на правий берег міста Запоріжжя на дві доби. Будемо дивитися. Зараз буде зменшено йти вже на низ це все, ці всі, тому кожного дня будемо вже, знаєте, весна на вулиці, все ж таки будемо наближатися до перемоги. Сподіваюсь, що нам дадуть таку можливість вищі сили, і ми будемо дивитися на дві, на три доби, отак от, щоб, знаєте, ну, дві доби, я думаю, нормально буде, три доби то вже, ну, занадто поки що. Три доби там вже наприкінці квітня, мабуть, будемо дивитися. Будемо дивитися по обстановці. А якщо буде гаряче, то будемо дивитися і кожного дня, як завжди, але коли воно не дуже так, якось по відчуттям, я вже казала, я людина творча, то я відчуваю. То давайте подивимося правий берег, все ж таки повернемося. Яка ситуація буде загальна по правому берегу міста Запоріжжя на дві доби в плані прильотів ракетами та дронами. Ну, бачите, будемо відбивати, ми будемо вирішувати ці питання чітко, бо меч йде доверху, так, ми будемо справлятися з цими нашими проблемами, будемо вирішувати це військовим планом. Розвиток подій буде гарячий, будемо робити це все по королеві жезлів, все нормально. Ітог у нас виходить тут як, е, зараз я роздивлюся цю карту, вона непогана, але вона як предвісник чогось. От дивіться, допомога. Допомога чи втеча від чого? Башня. Тобто ми розуміємо, що на правому березі буде якась ситуація непроста. І по ітогу е, нам вилазить е, або втеча, або е, уход від цієї ситуації, допомога уходу від цієї ситуації, і кладемо карту, і йде башня. Тобто тут буде все ж таки напруга і буде йти така загроза.
Я спитала, як справляться наші П П О. По леву результат буде по пажику. Ну, тому що, люди, у нас по пажику наші П П О. Ми нічого не можемо змінити, в нас немає чогось шикарного. Це загально, зараз ми подивимося конкретику. Приватний сектор. Ну, бачите, стоїмо в захисті. Розвиток подій, стоїмо в захисті. Маємо захист по пажику. Ударів я тут не бачу. Я не бачу тут руйнувань. Ні. Руйнувань я тут не бачу, але буде йти робота по тому, щоб цього не сталося. Звісно. Давайте я гляну, чи будуть травмовані, чи, чи вбиті люди на ці дві доби по лівому, по правому берегу. Дивіться, значить, буде вирішення цього питання точно буде, загиблих людей не повинно бути. Тут падає ось двієчка нам, тобто тут, можливо, буде або е, реально людина постраждає, або е, просто, ну, як кажуть, відділається легким испугом. Але в будь-якому випадку тут буде, ви, тут буде вирішення цього питання, бачите? Ідуть, бачите, а тут ідуть загибелі людей. Суд. Так, ось де подвійна ситуація, люди, я вам можу сказати, де подвійна ситуація і іде оця, цей меч. Так, тут можуть бути, можуть бути люди, Можуть бути і загиблі, можуть бути під завалами. Але якщо піде традиційно, буде все нормально, то ось ця сторона вся, ось вона. Тут і отшельник, і традиція, і потенціал, і паж. Але ця сторона от, о, негативна. Негативна. Ось ця двійка лежить, вона нікуди не дівається. Життя людей, а воно йде, ділиться пополам. Ділиться пополам. Все ж таки сподіваюся, що буде стабільна ситуація, тому що я от поклала до голови оцю карту. Все ж таки сподіваюся, що буде все добре. При захисті буде цей удар. При, при захисті буде цей удар, людини, люди будуть захищатися. І оце може піти така історія тут. На жаль. Ну, будемо сподіватися, що по четвірки все ж таки буде все стабільно. Тут двойственна ситуація, люди по людям іде. На жаль. Все ж таки я сподівалася, що той меч він відпрацює більш позитивно. Ні, він відпрацював в негативну сторону. Так, зрозуміло. Травмовані люди в правому берегу. Травмовані люди можуть бути, це ця карта чітко показує, але з здоров'ям буде більш-менш нормально, може буде якась психологічна травма. Може буде людина даже на, може даже буде якась маніпуляція, операція, обездвіження людини, щось таке, але це буде зроблено, це людина буде травмована, але вона буде жива, і її будуть займатися, тобто старший аркан, сила, це все буде робитися. І, але по початку, вроді, як все нормально. Бачите, іде оця карта трійка мечова. Бачите, а може постраждати прямо сім'я ціла. Може постраждати ціла сім'я. Але вони будуть е, живі. Потенціал до, до життя є. Може не сім'я, може група, ну десь там десятка монет і десятка чаш, тобто от як на сім'ю йде. Так, дивимося далі. Багатоповерхівки. Правий берег на дві доби. Чи будуть руйнування від ракет, дронів, ударів всіх? Давайте подивимося, яка буде ситуація.
Буде захист іти, бачите, сімка, будемо захищатися рішуче. Вроді як збережеться ситуація, але, люди, дивіться, по багатоповерхівкам у нас відкрита ситуація. В підвішеному стані ми остаємося по результату. Підвішений стан буде як жертва. І будуть втрати йти. Удару немає, але як косвенна оця історія, вона йде. Шанс є все ж таки по- по-нормальному це все пройти. Є шанс. І, до речі, ось там, де буде відпрацьовувати, тут, тут по пажику, опять-таки по пажику, монети випали, тобто будемо сподіватися, що все ж таки відпрацюють наші П П О тут нормально, але бачите, карти, звісно, тут а, ну, такі собі. Ну, десятка, звісно, тут все порте. Я б вже навіть і то повішане, то ладно, підвішений стан можна якось розрулити. Але, але, звісно, оце, що буде десятка, тут мені не подобається. Суд відкритий, як покарання йде людей, да, і втрати людей, і підвішений стан. Дуже погані карти випали на багатоповерхівки. Дуже погані, мені вони дуже не подобаються. Так буде хладнокровна ситуація, але не буде загиблих. Будемо захищатися, будемо захищатися, вдача, дно, сонце, справедливість. Якось воно так, знаєте, пройде більш-менш. Але, да, але ця ситуація, звісно, от мечові, тут мечова королева впала, тут, да, але тут буде вдача по, по ітогу. Ну, відіб'ємо, скоріш всього, або ще, знаєте, як... Е, ну, бачите, тут двійки випадають. Двійки випадають, і все ж таки буде перемога а, невеличка тут. Ну, таке, таке собі, да. Все ж таки, я хочу вам сказати, що так, багатоповерхівки тут е, іде таке питання, що може бути летіти ракети, що буде така, е, будуть вас захищати, але все ж таки, е, ну от, розумієте, ця десятка, вона нам часто випадає, але немає такої ситуації, як вона показує. Бо тут, тут ще можуть бути конкретно ще втрати, знаєте, е, ну, Чисто психологічно. Психологічно, бо немає фізичної втрати людей. Ну, от я спитала, чи будуть травмовані, впало три, три аркани, старших аркани. Так, падає зірка, тобто все зробить. Ну, от тут подвійна ситуація, бачите, от чому воно так круть, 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 тому що подвійна ситуація. Так, як на Балабіно, так, як на Кушугумі, так, як на лівому березі. От воно все крутиться отак. Бо вони не знають, ці люди не знають, чи кидати їм, чи не кидати. От в цьому проблема. От в цьому і є проблема. Так, добре, поїхали далі. Промислові об'єкти по а, правому берегу. Чи будуть туди прильоти ракет, дронів на ці дві доби? Опять подвійна ситуація, ось і все. Але у нас потенціал по пажику є, і почуття будуть нормальні. Значить, ну, шанс буде якось розрулити. Шанс є на те, що кидати не будуть. Е, так, дивимося соціальні об'єкти. Чи будуть туди прильоти ракет, дронів на ці дві доби? Чи будуть руйнування від цих прильотів? Так, бажання захищатися є, реально є, значить будуть проблеми тут. По розвитку подій, ось, бачите, двійка зразу випала. Так, ось чому. Е, і по, по почуттям більш-менш, на ітогі сила, ну, да, ось, все, все. Ну, тут, тут все йде от під таким напрягом, розумієте? Якщо йде сила, то вона на щось відповідає. На що відповідає? На ракетні удари чи на ракетні дрони. Вдачею закінчиться все. Так, дивимося по торгівельним об'єктам правого берега. Чи будуть туди прильоти на ці дві доби, чи будуть руйнування від цих прильотів ракет, дронів. Це відкриті об'єкти торгівельні. Ось подвійна ситуація йде опять. Вирішення питання буде, ситуація буде дуже така. Люди, і вона ще під питанням. Тому я вас дуже прошу, пожалуйста, будьте уважні по торгівельним об'єктам, не шляйтеся. Так, закриті торгівельні об'єкти. Якщо нема, нема потреби, не шляйтеся, просто так. Бо в них зараз вже бомби ті, вони різного, різної якості, і вони можуть попасти туди, а розльот буде В два кілометри, вибачайте. Подвійна буде ситуація, теж напружена, будьте уважні дуже. Так, захист, підвішений стан, люди, будьте дуже уважні, не шляйтесь там. Так, я вроді як наші і будуть захищатися, тут навіть буде невеличка перемога, захист іде, але тут королева, а тут п'ятірка. Я не знаю, як то може бути, ще й підвішений стан. Закриває жриця тут. Ось іде відрізання цієї ситуації. Угу. Ну, вроді як нічого, але дуже велика загроза йде тут. Дуже велика загроза, тут будуть вони... Е, не просто так буде йти сирена, люди. Не просто так. Так, торгівельні об'єкти ми з вами подивилися, і давайте я подивлюся скриньку для правого берега, яка вона буде на ці дві доби. Позитив, негатив, ітог. Будь ласка, дайте мені карти для правого берега міста Запоріжжя. Позитив, негатив, ітог. Ну, от, бачите, позитив, то, що по пажику ми будемо мати. По пажику ми і маємо. Наше П П О, воно так і працює, наше життя, воно так і йде на четвірочку. Всі емоції і П П О по пажику, да? То, що ми маємо в негативі очельника, це буде ситуація якась відлюднена така. Якась вона буде, бачите, тут іде більш-менш нормально, але йде жриця. Вона підтверджує оце, що буде закрита якась ситуація. Десь якось вони можуть все ж таки прилетіти. Ось. Воно закінчиться більш-менш нормально, але, ну, тут погані карти йдуть. Я, я вважаю, що треба бути дуже обережними. Дуже обережними. Ну, ось тут іде, знаєте, як, як е, ситуація в негативі, вона, це іде втеча. Втеча. Тут люди, фактично люди будуть, е, ну, як тікати, як спасати людей будуть, як відводити людей будуть. Якось так. Хто буде відводити, не знаю. Чи судьба ваша, чи карма, чи, чи самольот, чи якась наша ракета буде відводити, щоб я не, не знаю, чи військові, ну, ситуація буде іменно така. Тому правий берег, скринька у вас напружена. Ось так. Все. Почуємось, па-па.